Харків, приєднуйся до нас! Бюджетник. Зараз, зараз крізь стрій провели бюджетників, їх повиганяли з прапорами. Запану. Їх провели через наші ряди, через площу. Їх тут дуже багато, вони з прапорами партії регіонів, а в нас тут свій мітинг. Ну і ми, звичайно, їм почали кричати, щоб вони приєднались до нас, що вони не раби. А є тут справді люди з такими втомленими обличчями йдуть, носять ці прапори у свій вихідний день, два дня їх оце ганяють як вівці по всіх площах Харкова. Та хай Гепу ненавидять, Гепа ж їх заставляє це робити. Вони їх використовують як зоопарк. Ну, вони, ну, значить, вони недалекі люди. Що, чим, я, чим ми їм можемо допомогти? Ми почали їм казати, щоб вони до нас приєднувалися. Ну, вони пройшли ось і стали збоку. Одним словом, заглушку поки не включили, бо там оточили її люди і грифон, міліція. Потім тут на площі біля Сковороди проводиться мітинг і зараз що цих бюджетників тут звели. Ну, їх, їх, виявляється, привели спеціально, щоб вони були, ну, якби нашими опонентами. Їх сюди звели дуже багато. А, вони як опонент. І вони далі не йдуть, а починають тут шикуватися. Шикуються прямо. Прямо. Ось тут демагог. А ось якийсь, якийсь вийшов комуняка із з рупором. Дедушка веселить народ. З мегафоном підійшов, каже, нет Євромайдана в Харкові.
А что, чужое мнение не интересно, да? Кроме вашего ничего другого не бывает.
Ви, ви хочете поговорити?
Вашего мнения и все, другого нет мнения, да?
Ну так а чому він це в мегафон кричить?
А что вы сюда вообще, ребята?
Ну дивіться, Харк... в Харкові нет Євромайдана.
Ребята, есть мнение, кроме вашего.
Ну в Харкові є Євромайдан.
Не надо навязывать чужое мнение людям.
Ну в Харкові є Євро...
Люди сами в состоянии разобраться.
Ну є Євромайдан в Харкові?
Послушайте, люди в состоянии сами разобраться.
Ну, ну конечно, сами.
Поэтому не надо агитировать и навязывать чужое мнение.
Мы вам, мы вам не нав'язуємо.
Приезжать своим самоваром не приезжают, ребята. Хотите голосовать, майданить, езжайте на родину и забивайте голову своим людям.
А ви своїх будете забивати в Харкові.
Они сами разберутся.
Ні, ви в Харкові забиваєте своїх.
Они разберутся в состоянии.
Ні, ну в Харкові були епізоди, коли підрізали харківських активістів.
Вы послушайте, послушайте, люди в состоянии сами разобраться.
Ну так без насильства ро- розбирайтесь без насильства.
Все взрослые, все взрослые, грамотные люди.
Чому у вас в Харкові б'ють машини, палять?
Не надо приезжать и навязывать. Послушайте, своим устам чужой монастырь никогда никто не ходил и не будет ходить.
Добре, все, згоден, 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 згоден. Поважайте чужу думку, добре. Ми вашу думку поважаємо.
Вы уважайте прежде всего чужую город чужой, чужих людей, куда вы приехали.
Все, все. Харків нам не чуже місто. Харків – це українське місто.
Кто вас сюда звал, ребята?
Це столиця України, перша столиця України.
Столица, перша, перша, действительно.
А ми українці.
При ком она стала першей столицей?
А ми українці.
Кто помог все это? Вы хоть историю учите, да и уважайте.
Ну, ось такі полеміки трапляються із, із тітуш. Ну, це якби не тітушка, а учасник цього мітингу. А? Ну, хорошо, хорошо. Ну, я записав. Ну, я вже все думаю, що їй казати. Я не міг говорити. Чому я не міг говорити? Давай скажемо, що я не бачив виклика. Е, бо... Та де вона зараз в цю пору візьметься? Автобуси вже кінчать. Хай як хоче, вона вискочила. Ну, ясно, що вже розказувати їй про те, що я в Харкові, вже може і недоцільно, тому що я вже я сьогодні вночі вже буду один вечір і я вже вдома. Ввечері, я думаю, не буде нічого відбуватися. Добре, Таня. Ага, добре, Таня. Ну давай, зараз треба прийду. Треба ви... вигадати щось. Да, я зараз. Чекай, я поставлю пляшечку, бо в мене тут пляшка з водою. Та я поставив пляшку, бо в мене руки вже зморилися і замерзли. Та я воду ношу з собою. Фу, в одній руці фотоапарат тримаю, в другій пляшку. О, все. Включили нам концерт. Заглушку яку. Яку? Нарешті ми дочекалися концерту. Щоб заглушити наші ці, наші виступи на Євромайдані.
Мені не можна не любити, тобі не можна не цвісти, лиш варто в світі жити, поки живеш і квітнеш ти.
Об'єднавча музика.
Мобільна група цих тітушок і мобільна група і цих адмі, е, ну, е, адмінресурс, бюджетники. І вони їх оце ганяють з Майдану на Майдан. І тільки в, яку, в якій точці Харкова відбувається, ну, акція, вони туди раз мобільну групу вигнали, і там зараз відбуваються підтанцьовочки. Включається музика і зразу підтанцьовка. Ну, це така їхня методика. А? Що що? А, з приводу... Коротше, давай скажемо, що ми сьогодні не веземо вечерю. І нас не буде вдома. Давай взагалі, що ми, що ми нам... А? Ну зараз я їй передзвоню. Я, я їй передзвоню, скажу, що, що ми понесли вечерю. А? Добре, давай, давай. Або так, або знаєш що?